За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами. Ми знову занурюємось у текст, і цього разу це автобіографічна повість Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Тобто дивимось на українське село після революційних часів е, очима дитини хлопчика Михайлика.
Так, доброго дня. Це справді унікальний погляд. Перед нами дитинство, де, знаєте, неймовірне поетичне сприйняття світу, природи, і воно якось існує поруч з, ну, дуже непростими реаліями. Бідність, труднощі, але й людські історії там дуже яскраві.
І одразу важливі фігури – сам Михайлик, допитливий такий, і його дідусь Дем'ян.
А вже ж, дідусь – це ніби провідник для хлопчика. Він відкриває йому і світ природи, і, я б сказала, основи народної філософії, мудрості.
І починається ж усе з такого, ну, дуже сильного образу – лебеді над хатою.
Так.
Дідусь каже, що це лебедині крила так співають, і що вони принесли нам на крилах життя.
Угу. Це одразу задає тон, знаєте, світ сприймається через оцю призму народних повір'їв, дитячої фантазії.
Але ж як ця поезія вживається з реальністю? От дід розповідає про золоті ключі сонця, якими воно навесні відмикає землю. Красиво ж як.
Неймовірно красиво. Така метафора, дуже фольклорна. А поруч?
А поруч сам Михайлик стоїть босий, на холодній землі, бо немає взуття.
Ось. Ось цей контраст, він, власне, і є одним із ключів до розуміння тексту. Дитина стоїть боса і ще й важко зітхає, бо боїться маминого покарання.
Тобто радість дитинства, фантазія, єднання з природою – це один бік.
А інший – бідність, суворість матері, яка ж насправді йде від турботи, від цих злиднів. От згадайте історію, як він катався на ночвах з гірки.
О, так, чиста дитяча радість, азарт.
А потім мати поблідла від страху і гніву. І покарання. Це ж не просто так, це теж прояв її страху за дитину в тих умовах.
Але є ще одна пристрасть у Михайлика, яка, здається, долає все – читання.
О, так, жага до знань. Він буквально ковтає все, що потрапляє до рук. Причому дивіться, який спектр. Від святого для українця Кобзаря, Шевченка до, ну, якихось пригодницьких романів і навіть агітки. Там згадуються різні політичні сили того часу, і петлюрівці, і січові стрільці, і червоноармійці. Він читає все.
Але ж і тут перешкоди – мати.
Так, мати боїться, що книжки підверелять сина, ну, тобто зроблять його непрактичним, відірваним від життя.
Ховає каганця, щоб ночами не читав.
Саме так, і здобути кожну книгу – це ціла пригода, епопея. Уявляєте, він знаходить крашенки і вимінює їх на збірку гуморесок «Три торби реготу».
Потім халепа з вощанкою на Великдень.
Так, коли його дитячі хитрощі викривають. Або історія з Юхримом Бабенком, як він домовляється про Тома Сойера.
За гарбузове насіння – чотири склянки.
І це насіння він збирав потайки від матері.
І отут момент, який, ну, справді бере за живе. Він зібрав лише половину цього насіння.
І віддає все жінці з дитиною, біженцям з Херсонщини, де був голод.
І реакція матері, коли вона дізнається. Вона не сварить, ні. Вона каже: «Той добре, синку, що давав, бо хто й пособить у світі бідному чоловіку, тільки такий самий злидар». Це дуже сильний момент, просто неймовірна людяність посеред злиднів.
І от через такі епізоди, через зустрічі з різними людьми, Стельмах, власне, і малює нам картину села.
Дуже різнобарвно.
Так, тут і дід Дем'ян не просто мудрець, а й бунтар, який колись панських апостолів порубав, бо той не заплатив.
І дядько Микола, бідняк, який любить похвалитися тим, чого немає.
І дядько Стратон, колишній мужицький міністр, дівчинка Люба в лісі, наймичка Мар'яна. Кожен персонаж – це штрих до портрета епохи.
До речі, про Мар'яну. Її спроба допомогти Михайлику з книжкою теж дуже показова.
А вже ж, спочатку вона приносить щось незрозумілою мовою, а потім веде до Поповича.
І той Попович, пихатий такий, дивиться зверхньо на бажання дрібноти читати.
І дає йому що? Складнющу космографію. Старий підручник з астрономії, який дитині просто не під силу зрозуміти.
Ще одна ілюстрація оцих соціальних бар'єрів, навіть на шляху до знань.
Отже, якщо зібрати все докупи, що ми бачимо? Формування особистості дитини відбувається е, під впливом постійних контрастів.
Краса природи і злидні,
Мудрість старших і людська хитрість, байдужість.
щира дружба і соціальна нерівність.
Саме так.
І над усім цим незламна жага до знань, до слова. Вона ніби пробивається крізь будь-які перешкоди.
Так, це світ, де ті гуси-лебеді на крилах приносять не лише весну, як каже дід.
А й мрію, надію.
Саме так. Мрію про щось інше, про знання, про краще життя.
І це, знаєте, залишає таке питання для роздумів.
Так.
Наскільки ж глибоко оці перші дитячі враження від природи, людей, перших книг формують нас?
Особливо, коли дитинство припадає на такі складні переломні часи, як це потім впливає на все життя, на творчість людини? Ось про це справді варто подумати.